За останні роки S S D-накопичувачі не лише замінили жорсткі диски у складі стаціонарних П К та ноутбуків, але й створюють серйозну конкуренцію портативним флеш-носіям. Так, хоча твердотільники зазвичай не такі компактні, вони мають значну перевагу у швидкості і максимальній ємності. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Яскравим прикладом цього є зовнішній S S D Kingston X S дві тисячі об'ємом від п'ятисот гігабайт до чотирьох терабайт. Тож топовий варіант, який ми розглянемо, за ємністю у чотири рази об'ємніший за флагманські флешки. А що можна сказати про швидкості передачі даних цього пристрою? Про це та багато іншого дивіться далі. Накопичувач постачається у доволі величенькій коробці, на якій є лише мінімум інформації про сам пристрій. Усередині він захищений за допомогою блістера, а компанію йому складає чорний гумовий чохол і двадцятип'ятисантиметровий кабель-подовжувач U S B Type-C. Зовнішність Kingston X S дві тисячі аналогічна протестованому раніше S S D Kingston X S тисяча, який нещодавно отримав оновлення у вигляді моделі Kingston X S тисяча R. Ця новинка дві тисячі двадцять четвертого року відрізняється червоним оформленням і має лише одну додаткову букву в назві. Старша ж модель поки що доступна лише у сріблястому корпусі. До речі, кольорові панелі виконані із металу, а чорна вставка посередині – це пластик. Зрештою, усі матеріали достатньо практичні, що є важливим для портативного пристрою. Лицьова панель прикрашена логотипом виробника, у той час як тилова частина може похвалитися наліпкою з певною інформацією про накопичувач. Тут зазначено параметри живлення п'ять вольт і півтора ампера, тобто його енергоспоживання не перевищуватиме сім з половиною ват. Завдяки компактним габаритам, а саме шістдесят дев'ять з половиною на тридцять два і шість на тринадцять з половиною міліметрів, пристрій легко поміститься практично у будь-яку кишеню. Його маса також невелика, усього двадцять дев'ять грамів. У свою чергу використання комплектного гумового чохла бампера забезпечує захист від падіння з висоти два метра. Крім того, накопичувач отримав рівень захисту від потрапляння води і пилу ай пі п'ятдесят п'ять. Тож він чудово підійде для подорожей, де зазвичай виникає потреба у місці для зберігання новоствореного контенту. Боковини портативного S S D позбавлені яких-небудь елементів. Лише на торці знайшлося місце для порту U S B Type-C та індикатора активності диска.
Останній має приємне блакитне світіння. Комплектний двадцятип'ятисантиметровий кабель із конекторами U S B Type-C на обох кінцях дозволяє з легкістю підключатися до різноманітних сучасних пристроїв, як от смартфон, ноутбук, П К чи ігрова консоль. До того ж, перелік підтримуваних операційних систем доволі великий. Модель Kingston X S дві тисячі відрізняється від молодших X S тисяча використанням інтерфейсу U S B три два Gen два на два Type-C, який має пропускну здатність на рівні двадцяти гігабіт на секунду. Це дуже високий показник, який дозволяє швидко передавати великі файли та переглядати поміщене на накопичувач відео в роздільності вісім ка Ultra H D. Для порівняння, порт U S B три два Gen два Type-C у X S тисяча має вдвічі меншу пропускну здатність – десять гігабіт на секунду. Як вже зазначали, старша модель пропонується аж у чотирьох варіантах за об'ємом – п'ятсот гігабайт, один, два та чотири терабайта. Тож обирати є із чого. Ефективна ж ємність топової версії у провіднику відображається як чотири терабайта або ж три сімдесят два сотих тібібайта. Це якраз і є чотири мільярда байт. Давайте тепер поглянемо, як цей пристрій покаже себе під час тестів, і порівняємо результати з молодшою новинкою Kingston X S тисяча R. Для цього ми використали ноутбук Asus ZenBook S чотирнадцять U X п'ятдесят чотири нуль шість S A на основі Core Ultra сім двісті п'ятдесят вісім ві з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті та S S D об'ємом один терабайт. Щоб визначити швидкість роботи з даними, які стискаються, ми використали ATTO Disk Benchmark. Отримані результати потішили. Маємо до одного і вісімдесяти дев'яти сотих гігабайта на секунду при читанні та до один сімдесят один при записі. Для портативного накопичувача це дуже високі показники. Тест Crystal Disk Mark, який працює вже з даними без стискання, традиційно показав ще вищі результати – понад два та один і вісім гігабайта на секунду при читанні і записі відповідно. Перший показник навіть трішки перевершує заявлений, тоді як другий краплю не дотягує до нього. Найскромніші результати, як ми вже звикли, видає A S S S D Benchmark – близько один і сім гігабайта на секунду при читанні та один п'ятдесят п'ять при записі даних. Так чи інакше, такі значення є недосяжними для пристрою зі звичайним U S B три два Gen два Type-C. Якщо порівняти швидкість роботи Kingston X S дві тисячі із більш доступним X S тисяча R, то деякі бенчмарки демонструють майже двократну перевагу першого, а от у AIDA шістдесят чотири різниця вже менша. Проте вона становить все ще значні від шістнадцяти до п'ятдесяти восьми відсотків на користь X S дві тисячі.
Зрозуміло, що при безперервному записі даних швидкість буде змінюватися в міру заповнення накопичувача. Згідно з AIDA шістдесят чотири, на першій десятій частині діапазону, а це чималі чотириста гігабайт, спостерігаються максимальні показники понад півтора гігабайта на секунду. Далі швидкість знижується до близько ста дев'яноста мегабайт на секунду, що помітно перевищує можливості жорстких дисків, але вже далеко від початкових показників. У тесті з безперервним копіюванням майже ста шістдесяти гігабайт даних швидкість читання досягала одного і трьох гігабайт на секунду, а запису понад вісімсот мегабайт на секунду. Тепер кілька слів про температури. Після тридцяти хвилин безперервного запису накопичувач нагрівся до сімдесяти градусів. З молодшим Kingston X S тисяча R ми отримали трішки менші шістдесят чотири градуси. В обох випадках показники досить високі. Водночас у реальному житті таке навантаження малоймовірне. При цьому корпус S S D нагрівся до сорока шести градусів, тоді як температура у приміщенні складала двадцять п'ять. Портативний S S D-накопичувач Kingston X S дві тисячі ззовні дуже нагадує свого попередника X S тисяча. Проте між ними є кілька відмінностей, як незначних, так і досить суттєвих. Так, до перших віднесемо, що двохтисячник постачається поки що лише у сріблястому корпусі, тоді як для молодшого є червона версія X S тисяча R. Проте для швидшої модифікації тепер у комплекті передбачено чохол-бампер, який захищає носій при падінні з висоти до двох метрів. А сам накопичувач отримав ще й захист від пилу та води відповідно до стандарту ай пі п'ятдесят п'ять. Якщо ж говорити про доступні об'єми, то тут асортимент розширився. У продажі замість пари варіантів можна знайти аж чотири рішення на вибір – від п'ятисот гігабайт до чотирьох терабайт. Варто зазначити, що вартість однотерабайтної версії дуже близька до цін аналогічних за об'ємом флеш-накопичувачів. Втім, флешки не здатні забезпечити таких швидкісних показників, якими може похвалитися Kingston X S дві тисячі. І це основна відмінність від молодшої моделі. На практиці ми побачили читання і запис на рівні двох та одного і восьми гігабайт на секунду відповідно. Це стало можливим завдяки використанню дуже швидкого інтерфейсу U S B три два Gen два на два Type-C. Звісно ж, для отримання таких показників ваші П К, ноутбук чи консоль повинні бути оснащені портом відповідного стандарту. Що стосується цін, то за модель об'ємом п'ятсот гігабайт просять від двох тисяч трьохсот гривень або п'ятдесяти п'яти доларів. Тоді як топова версія на чотири терабайта коштує від одинадцяти тисяч шестисот гривень або двохсот сімдесяти п'яти доларів. А це доволі адекватні ціни за такі швидкості. Згодні? Не забувайте відмітитися у коментарях і підтримати цікавий контент вподобайкою. Підписуйтеся на канал та рекомендуйте наші огляди друзям. До нових відео! Все буде Україна!